Я недовго затримую, тому що ще триває у нас повітряна тривога. Е, хотів би звернутися до всіх, е, ну, трішки тут було сказано і неправди. Я хотів би побачити ту людину, бюджетників, кому було заборонено сюди з'являтися. Тут знаходяться, почуйте, підождіть, тут знаходяться вчителі ось першої школи. Тут є, знаходяться, вони сидять перед вами. І, ну чого вони пенсіонери? Вони мого віку. Не, ну не потрібно робити, говорити, що я пенсіонер. Вона моя, вона молодша мене, так що не потрібно е, говорити. Значить, жодній людині, жодному керівнику закладу не було заборонено з'явитися сюди. Тому знаходимося тут ми сьогодні з першим заступником. І запропоновано було всьому колективу прийти відвідувати цей захід. Тому що влада не повинна, вибачте, стояти осторонь цієї проблеми, яка сьогодні є в громаді. Значить, хочу вам сказати, два місяці ми можемо, ми е, пробуємо винести на сесію, яка, на жаль, не відбувається, питання про заборону існування е, церкви, яка має е, управління на території країни-агресора. На жаль, у четвер ця сесія знову не відбулася. Коли вони питанням церквою торгуються зі мною по питаннях посадових, от вони на це сьогодні йдуть. Але я вірю, що те, що скоро це завершиться. Хочу сказати, що сьогодні в нас День пам'яті загиблих маленьких українців. Я хотів би, щоб ми маленьких українців, сьогодні президент оголосив День жалоби, вшанували хвилиною мовчання. Також хочу повідомити сьогодні трагічну новину. Не оминула сьогодні зранку прийшло повідомлення про загибель нашого Олега. Це житель села Луки, якому двадцять шість років. І я не бачив у Лохвиці, я не зустрічав ту людину, яка може не сказати, що Росія сьогодні є дуже підлий і злочинний ворог. Те, що вона зробила, не буде прощення ніколи. Якщо ми говоримо за Благовіщенську церкву, тут питають члени виконкому, коли ту церкву передавали при Радянському Союзу, мені було вісімнадцять років. А сьогодні мене вже завели в пенсіонери. Я її не передавав. Ми маємо на сьогодні те, що ми маємо. І повинні ми вийти на одну єдину помісну церкву.
Послухайте, це питання, е, е, як спілкуючись з народними депутатами, на початок червня стоїть у них у порядку денному питання стоїть діяльності цієї церкви. Я працюю тільки в межах свого законодавства, те, що мені тільки дозволяє закон. Слава Україні!
Заперечити, хто за? Проти? Утримався? Рішення приймається. Про проведення реєстрації статуту релігії, це одинадцяте питання, статуту релігійної громади в новій редакції та державної реєстрації змін та відомостей про релігійну громаду, що містяться в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. В зв'язку з прийняттям, з прийняттям нової редакції і зміни в підпорядкуванні провести реєстрації нового статуту, нової редакції статуту релігійної громади у новій редакції, а також державну реєстрацію змін до відомостей про релігійну громаду, що міститься в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Ну, я пропоную, це дуже важка робота, коли прийдеться їздити не раз, щоб перереєструвати десь якусь буковку буде правити Плескача Гліба Львовича, паспорт серія, то ми вже додамо тоді, і представляти інтереси нашої релігійної громади перед органами державної влади, в тому числі, але не обмежуючись центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику в сфері релігії, обласними державними військовими адміністраціями, відділами управліннями державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань з метою реєстрації статуту релігійної громади в новій редакції. Я зачитав дослівно те, що буду підписувати я, і особливо секретар. Е, пропозиції інші, можливо, ще, ти скаже, поїзди. Чому? Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб уповноважити Плескача Гліба Львовича на проведення перереєстрації, прошу голосувати за. Дякую. Проти?
Дякую.
Утримались? Прийнято практично одноголосно.
Дуже багато присутніх зараз людей, які голосували за своїх депутатів. Я, як от там казали, півтора депутата, які ходять до церкви, це, мабуть, я один з тих півтора тих депутатів, які ходять до церкви, але це зараз не головне. Головне в тому, що для ухвалення будь-якого рішення від імені депутатів необхідно, щоб була більшість, щоб депутати прийшли, проголосували. Тому я звертаюся до кожного з жителів, щоб вони спонукали своїх депутатів прийти і ухвалити якесь певне рішення щодо цього звернення. Це звернення у нас вже перебуває близько двох місяців на розгляді в сесії міської ради. І для того, щоб воно дійсно було ухвалено, хоча б якимсь тим По тій інтерпретації, яка є в даний момент, це підтримання, одна з таких варіантів, це підтримання проекту Верховної Ради, який би чітко розмежував би. Зараз те, що ми з вами вирішуємо, хотілося, щоб ключову роль також сказала держава. Депутати Верховної Ради, які в тій державі воюючі, які ми переживаємо з вами, проживаємо. Тому один з тих питань, які там зверталися жителі, всі ми з вами, те по тому зверненню, це є звернення до Верховної Ради в тому числі. Так от я б хотів би, щоб ми спонукали депутатів прийти і ухвалити якесь певне рішення, тому що два місяці це питання ніяк не може бути розглянуте. Дякую вам за увагу.
Дякую. Щоб ви знали, шановні, вищим органом управління громади є загальні збори. То ми вкинули туди, відправили політичне таке питання, так воно колихається, торгується, грається, як, як обично. Я ще хочу, дві секундочки, дозвольте.
Так хто, Степан, хто торгується?
Таке, такого закону, як оце по представництво депутатів представляють, я не кажу за всіх, більшість депутатів представляють інтереси громади Лохвицької. Мабуть, не зовсім, ні. Не відбувається сесії, скільки земельних питань. Це однозначно, де ми з Радьком дискусуємо, і дуже жорстко так дискусуємо, а те, що ми не проводимо, що не можуть депутати зібратися, і такого бути не повинно. Чому вони не зберуться? Мабуть, прийдеться нам збиратися і йти і говорити, давай збиратися, давай вирішувати земельні питання, інші питання. Наскільки питань не вирішених через те, що збори, і тут не один голова, всі винуваті ми, що таких вибрали, таке маємо, і нам треба всім гуртом розрулити і йти крок за кроком вперед. Так, шановні, мене як голова... Е...
Як ми їх вибирали? Нульових оцих і всіх.
Шановні, Олексій, це не касається вже до цієї громади. Мене як ведучого, давайте мені зауваження після цього. Я всім вам дякую, чекаємо об'яв всього. Дякую за роботу. Слава Україні! Слава нації! Україна! А гімн де заграє, чи вже вони пішли?
Народ робить своє діло. Українська церква повинна бути в Україні, в Лохвиці, в Україні. В общем, і ми всі, як прихожани Православної церкви, повинні мати свій статус.
Оскільки у нас в Києві відбуваються ті самі процеси, мені справді було цікаво, як це відбувається на Полтавщині, в серці нашої України. Я знаю від Єлизавети, від Гліба, що це все тут дуже непросто і дивовижним чином гальмується це все місцевою владою. А, але з іншого боку, я рада і щаслива, бо побачила сьогодні активну громаду, українську громаду, патріотичну, розумну, думаючу, мислячу громаду, яка рухає, рухає нашу країну і рухає наш прогрес і нашу українськість, рухає нас всіх до перемоги. І е, я мрію, що настануть ті часи, коли влада почне боятися громаду, не вказувати, Що робити тому чи іншому.
В хорошому розумінні цього слова боятися.
Звичайно, так. Та в будь-якому розумінні, тому що якщо влада почне нарешті реагувати на громаду, якщо влада почне задумуватися, які наслідки можуть бути того чи іншого її вчинку чи кроку, тоді лише якісь результати і зміни в нашій країні відбуватимуться. Якщо влада і далі буде дивитися крізь нас, крізь людей, вважаючи їх порожнім місцем, то тоді справді питання, за що стоять хлопці на передовій, буде риторичним. Тому я, я вражена активністю лохвичан і з наявністю здорового все-таки зерна, яке рухає і, дасть Боже, дасть Боже, призведе до того, що ця абсурдна ситуація, коли Московська церква панує на території Лохвиччини, вона закінчиться перемогою розуму і України.
Сьогодні відбулася дуже цікава і історична по місцевим міркам, мабуть, річ. Чи не вперше зібралися збори Благовіщенської релігійної громади. Збори, де сама громада може обговорювати свої питання. Не якась верхівка церковна чи наближені до священника, очільника громади, а всі люди. І як ви бачите, прийшло все дуже організовано. Свідомі українці прийшли, які не бояться, які свою долю беруть в свої руки. Це дуже приємно. Щодо наших наступних шагів. Ми зробимо так. Перше, ми зараз зареєструємо новий статут, нову редакцію статуту громади, переведемо її до П Ц У юридично, потім запрацює ревізійна комісія разом з представниками О Д А, Міністерства культури, С Б У. Буде прийнято приміщення храму, описано його майно, перевіримо стан і збереження цього, цієї будівлі як пам'ятки архітектури і історичної пам'ятки. Після цього прийдуть ще одні загальні збори, на яких всі лохвичани зможуть дізнатися про стан речей з цією будівлею. Буде оприлюднений публічно статут і всі документи Благовіщенської громади оновлені. Вони будуть в відкритому доступі, нам ховати нема чого. Буде представлений вперше публічно проєкт нового відродженого, відроджуємого храму, той, що буде відроджений на місці напроти будівлі поліції, там, де він був, вже допроєктовуються бані. Буде представлений проєкт каплички, унікальний проєкт, яку, який зробила людина, яка була сопроєктантом будівлі Верховної Ради України. І ця капличка має ті ж самі елементи, що і будівля Верховної Ради. Такої модернової каплички Нема ніде в Україні, це вже очільники П Ц У знають про цей намір. Потім у нас намір е, пригласити, запросити е, митрополита Полтавського Федора на богослужіння до церкви. І маємо надію, що ми побачимо митрополита Епіфанія в цих стінах. Це буде справжній український храм з молитвою за воїнів, з молитвою за загинувших воїнів, з молитвою за Україну тільки українською мовою. Дякую.
Дякую вам. Е, Ліза Григорівна, стосовно цієї громади, яка зібралася, скажіть, будь ласка, говорить, десять чоловік володіє е, релігійною громадою в Лохвиці.
Я після обіду
От е, прокоментуйте це, будь ласка.
Я вам прокоментую наступним чином. Після того, як буде перереєстрована нова релігійна громада, її членами є на першопочаток ці триста двадцять п'ять людей, які прийняли участь у зборах, майно, земля, вони автоматично переходять до цієї нової громади.
І після обіду ми його підписуємо. Підписуємо, перечитуємо, підписуємо, так, що ж.
Тобто питання власності ми будемо потім розглядати вже, коли побачимо повністю документи цієї громади, вони сьогодні, як ви чули, засекречені.
Чого ні, не все. Жовт Тетяна Петрівна все не, не працює, все. А нам позавіряти треба нотаріально. Да, я з Тетяною переговорю Петрівною.
І ще хочу сказати нашим усім жителям Лохвичини, що релігійна громада, вона не обмежується якоюсь невеличкою кількістю людей.
Ні, ні, ні. Ні. Ну, вже мені не хочеться сьогодні набирати Тетяну. Завтра я вранці наберу, що нам треба посвідчити підписи, так?
триста двадцять п'ять людей сьогодні змогли, прийшли, проголосували, але до храму ходять набагато більше людей.
Да? Статут.
Тому ці списки релігійної громади не будуть обмежуватися виключно цими трьохсот двадцяти п'яти людьми.
Ну, зробимо. Про папер зробимо, там різниці нема.
Це будуть інші люди. І я думаю, на наступних зборах ми знайдемо можливість, як цих людей зробити якомога більше, щоб саме ці люди стали духовною опорою цієї громади.
Бо сигарет я не знаю, вона тут приходить. Приїду, прийду. Зробимо. Завтра на зв'язку. Це не означає, як мене немає, як на зв'язку.
Людьми, на яких можна покластися, з якими можна, вибачте,
Ну, ще раз. Приємно
Щасливо, ви молодець.
отримувати
познайомитися, дякую.
Всього найкращого, тримайтеся.
цю перемогу цілком взагалі в державі.